Травень. Місяць травень. Травень оспіваний у піснях, наповнений солов'їним співом, наповнений ароматом бузку, черемхи. І разом з травнем прийшло таке чудове, трошки призабуте, давнє свято, свято Матері. А ще травень місяць, діти, це місяць Пречистої Діви Марії. До Божої Матері християни звертаються, коли просять у неї заступництва та допомоги. А ще, діти, травень місяць – це місяць, коли матінка природа вбирає свою землю, доньку землю, у найкраще вбрання весняних квітів. І теж її благословляє і виряжає у дорогу життя, дорогу праці і краси. Травень – це місяць, коли люди всі вшановують маму, вшановують і висловлюють велику подяку і шану материнській самопожертві. І саме в цей день, в цей місяць всі люди відзначають свято мами, свято мами. Тому що саме мама, вона заслуговує ось отаких величних, красивих слів, великої такої краси, яку несе нам у травні природа. Трошки з історії цього свята. Це свято має давню історію. Походить воно, започатковане воно було у Америці. Започаткувала його американка Анна Джервіс. Ця дівчинка дуже рано втратила найдорожчу людину – маму. І серед кривдних сирітських буднів вона вимріяла таку думку, щоб один раз на рік був один такий день, коли всі люди могли вшановувати маму неньку, маму землю, батьківщину і матір Божу. І вже згодом, коли вона стала дорослою, з її ініціативи у 1914 році Конгрес Сполучених Штатів Америки започаткував, запровадив ось таке державне свято, свято Матері. Діти, ви можете зараз сісти. Присядьте, будь ласка. Свято Матері. Пізніше діти це свято почали відмічати і в інших державах, і в Швеції, і в Норвегії, і в Німеччині, і в Нідерландах, тобто у більшості європейських країн. Коли ж воно появилося в нашій державі, в Україні? У 1928 році вперше це свято українська громада почала відзначати у Канаді. У Канаді. Союз українок у Канаді почали відзначати це свято. А вже в наступному році, в 1929-му, В 1929 році це свято вже почало поширюватися по всій Галичині, тобто ступило на українську землю. І вже з того часу воно почало поширюватися на Україні. Але з приходом радянської влади традиції, народні традиції і оці давні свята почали трошки ігноруватися і забуватися. Ми з вами живемо в час національного і духовного відродження, і ми з вами повертаємося до тих свят, які шанували, які святкували наші бабусі і дідусі. Бо саме з цих свят ми черпаємо скарби народної мудрості, ми черпаємо наснагу і черпаємо сподівання на кращу долю нашого народу. І з 1990 року це свято стало державним святом на українській землі, тобто в нашій державі. Святкується воно у другу неділю травня. Це буде післязавтра. Завтра теж дуже таке велике, світле свято перемоги, а потім 10 травня, це якраз попадає друга неділя травня, це буде День матері. Художники, скульптори, поети, письменники, композитори створюють дуже багато гарних творів, які звеличують саме маму, маму трудівницю, маму найріднішу людину. Серед таких пісень, однією з таких пісень є і пісня «Рідна мати моя, ти ночей не доспала», яку написав Андрій Малишко, слова до якої написав Андрій Малишко, а музику на музику поклав Платон Майборода. І ми зараз послухаємо цю пісню у виконанні Колі Козятинського і Михайла Михайловича.
Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала. І дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на Долю дала, хай на ньому цвіте роса листа, зелені луги, солов'їні гаї. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші твої. І твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучені очі хороші, блакитні твої. Я візьму той рушник, розстелю, наче долю, тихим шелест вітрам щебетанні дібров. І на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинства, й дитинство, і і на тім рушничкові оживе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і біль
Мама, мати, матуся, ненька, скільки тепла вміщує це слово, бо це слово називає людину, яка для нас найближча, найдорожча, найкраща, найдобріша, наймиліша. Від мами ми одержуємо життя.
Із мамою ми відкрили для себе світ. Перші кроки зроблено, тримаючись за мамині надійні руки. Перше знайомство із квітами, травами, книжкою подарувала мама. Першу іграшку подала мама. І перша порада теж мамина. Наша мама найдорожча, найкраща і єдина. Мама ласкава, ніжна і добра. Вона завжди поруч.
Приходить мама, стомлена додому, з роботи, З поля, сонця й вітрів, з дощів і злив, із весняного грому, з духмяних цвітом, всипаних садів, сама як сад, як гімн тепла й ласки, як пісня, що співать не доспівать, приходить мама, найдобріша казка.
Щоб діточок любов'ю напувать. Свята надія, пісня колискова, любов і ніжність я несу тобі. До тебе поспішаю знов і знову, і в щасті, і в радості, і в журбі. На цілий світ в мене ти єдина.
Ляга на скроні невблаганний сніг, до тебе, мама, лину щохвилини, з усіх, усюди, з усіх своїх доріг. Я думаю про тебе, добре знаю, щастить мені, допоки поруч ти, ти гідна найвеличнішого раю, то що б мені тебе не берегти?
А зараз учні 6 класу виконають пісню, теж присвячену мамам, пісня про маму. Я трошки розхвилювалася і на початку навіть забулася сказати, що ми приготували чи разом з учнями 6 класу, в основному діти, приготували ось таке свято, класну відкриту годину, тема якої ось написана «Мамо, ти найсвятіша на землі людина». Бо дійсно мама – це людина, яка дійсно можна її назвати найсвятішою на землі людиною. Ну, а зараз Михайло Михайлович, будь ласка.
Є немало мам на світі, мами добрі, мами світлі, та одна є наймиліша. Хто така, скажу вам я, рідна матінка моя. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля, найрідніше в світі слово, так звучить у рідній мові. Мама, мамочка, мамуся, мати, матінка, матуся, називаю тебе я, рідна ненечко моя.
Ніжна мати, славна трудівниця, друг натхненний, ось така вона, щирим сонцем зір її іскриться, а сама як пісня, як весна.
Мамо, вечір добра, вигляда тебе роса. Тільки ти, немов зоря, даленієш в небесах, даленієш, як за віями сльоза. Ти від лютої зими затуляла нас крильми.
Дорога матусю, в день цей урочистий, прийми від мене вірш мій голосистий. Хай тобі розкаже він про весну милу і про землю рідну, що всіх зростила.
Від усіх ти наймиліша, лебідонько мила, щиро дякую тобі я, що мене зростила.
А далі слова дуже гарні Костя мав розказати Козятинський, але, на жаль, чогось його немає. То я зачитаю ці слова, які мався сказати Костя. Як люблю тебе, матусю, ніжну, дорогеньку, все найкраще я дарую для тебе, рідненька.
Над колискою моєю пісеньку співала і в любистку запашному перед сном купала.
Любисточку ти купала, ніжно цілувала, тепло мене пригортала, щастя закликала.
А зараз знову послухаємо пісню, слова якої написав Василь Симоненко, а музику Анатолій Грищенко, да? Пашкевич, вибачте. Виконає Таня Рудченко. Підійди, Таня.
Виростеш ти, сину, вирушиш дорогу, вирушать з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. А якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби й тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна сину світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину. Можна все на світі вибирати сину, вибрати не можна тільки батьківщину.
Сидіть, будь ласка, можна сідати. А далі у нашій програмі вірш, який приготувала Ольга Андріївна. Це нашими учасниками нашої класної години також є і батьки. Будь ласка, Ольга Андріївна. То співала донечка. Будь ласка, вийдіть сюди, Ольга Андріївна.
Ні, я з місця.
А це її мама.
Я теж, діти, хочу прочитати вам вірш Симоненка, який він присвятив свій вірш своїй матусі. В хаті сонячній промінь косо на долівку з вікна проліг. Твої чорні шовкові коси припорошила вже сивина. Легкі зморшки обличчя вкрили, це життя трудового слід. Але в кожному русі сила, і в очах видно юності світ. Я таку тебе завжди бачу, образ світлий у серці несу, материнську любов гарячу і душі твоєї красу. Я хотів би, як ти, прожити, щоб не тліти, а завше горіть, щоб уміти, як ти, любити, і ненавидіти, як ти вміть.
Далі продовжуємо.
Чи є в світі щось світліше, найрідніше, наймиліше, то все ненечка моя, дуже люблю тебе я.
Вам бажаю всім удачі, щоб у кожному ділі досягти зумілі цілі. Хай вам Бог допомога.
Люба мамо золота, ніжна і привітна, в щасті хай твої літа, наче весни квітнуть.
Спасибі вам і знову, і знову за вашу ласку і любов, те, що вдома повсякчас ви так турбуєтесь про нас. Спасибі, матусю, спасибі, рідненька, за те, що теплом зігріваєте нас, за те, що в щасливу скруту хвилину ми можемо серцем схилитись до вас.
Йдем до неї і забуваємо її солодкий час. Мамо, Тобі низесенько вклонюсь, мамо, на рідні руки нахилюсь, мамо, пробач мені щоденний гріх, мамо, ти найдорожча за усіх. Мамо, тобі низесенько вклонюсь.
Так, дійсно, діти, мама – це така людина, до якої можна завжди пригорнутись, прихилитись душею і серцем. Коли ми промовляємо слово «мама», то перед нами постає образ найдорожчої, найріднішої людини. Любов до матері – це глибоке, дуже святе, благородне почуття. Але й материнська любов – це теж немає нічого вищого від цієї любові, якою мама любить свою дитину. У мами найясніша посмішка, найдобріше серце. Мама може одним тільки поглядом присоромити, мама може поцілунком висушити сльозу, мама пригорне і приласкає, і заспокоїть. Мама, сяючи щастям, тягне рученята до неї маленька дитинка. Мамо, ненечко, матусенько, кличемо ми її на допомогу. Ой, мамочко ж рідна, Боже ж мій, гукаємо ми, коли нам боляче. І так все життя. Мамо, матусенько, мамочко. І неважливо, скільки людині років, чи їй 5 років, чи їй 50, чи їй 60. Яке то щастя має людина в будь-якому віці, якщо вона має маму. А чи придивлялися ви, діти, коли-небудь до маминих рук? Мамині руки найдобріші, найтепліші, найніжніші. Втомлені, натруджені мамині руки. Вони все вміють робити: і шить, і варить, і прать. Нема є такої роботи, якої б не могла робити мама. І пироги печуть. Маминими руками мама гладить по голівці, мамині руки пригортають, коли вам неспокійно або якісь є проблеми. Мамині руки людина запам'ятовує на все своє життя, бо мамині руки святі. Я помню руки матери моей, хоть нет ее уже давно на свете. Я рук не знаю, теплее и добрей, чем жесткие, мозолистые эти. Я помню руки матери моей. И я хочу, чтоб повторяли дети: натруженные руки матерей, святее вас нет ничего на свете.
Мамо, за тебе Богу помолюсь, мамо, прийду я знов на твій поріг, мамо, ти найдорожча за усіх.
Спасибі, матусю, що ви нас зростили і щастя й долю дали. За руки невтомні і серце ласкаве, низький вам уклін до землі. О, мамо рідненька, руки ласкаві цілую, скільки з них випито сили, жали вони і косили, прали і тісто місили. Скільки з них випито сили, руки ласкаві цілую, здолала усе, я співала дзвінко, лиш ти, рідна мамо, українська жінко.
А далі я хочу сказати слово і про бабусь. Тут присутні і бабусі. Бабуся, яке ніжне, красиве, пестливе і ласкаве слово бабуся. А чому? Бо бабуся, діти, це теж мама, це татова або мамина мама. Бабусі – невтомні трудівниці, скарбничі мудрості нашого народу. Бабусі – хранительки обрядів і звичаїв. Бабуся, чи є в світі найрідніша людина, найкраща людина? Мабуть, ні. Скільки вона пережила, але така ніжна, така щира. Скільки вона не доспала ночей, голублячи вас, онучат, таких красивих, таких бажаних. Як же вони люблять вас, ваші бабусі. Подивіться у бабусині очі, які вони щирі. У них не побачиш ні лукавства, ні хитрощів. Це погляд добра і любові. У кожної бабусі своя доля, своє життя.
Дорогі бабусі, вам ми бажаємо здоров'я на довгі роки, усмішок щасливих, онуків красивих і всього, що хочете ви. За ночі недоспані, сльози непрохані, за руки ті золоті. Уклін вам низький, бабусю, до самої неньки землі.
Можете присісти.
Тож, дорогі бабусі, всі ті привітання, з якими діти звертаються до мам, називаючи мамо, матусю, вони адресовані і вам, тому що ви мами вдвойне, можна так сказати, подвоєні мами. У вас ваша материнська любов, ваша материнська самопожертва, вона подвоєна. Ви заслуговуєте цих гарних таких добрих слів. Продовжуємо далі, будь ласка, діти.
Матусю, мамо, люба моя ненько, тобі на свято квіти ми несем. Ти наше сонце, матінко рідненька, ти над усе для нас, ти над усе. Найкращі квіти хочеться цей день принести вам, сказать найкращі всі слова, щоб більше було в житті пісень і лиш весна в душі цвіла.
Гарненько привітайте своїх мам.